Вітаю, мене звуть Михайло Назаров, і ви дивитесь аналітичну передачу «За кулісами». Переповнені сміттєві баки, місце розташування яких перетворюється на перманентне сміттєзвалище – хронічна хвороба Дніпра останніх 7 років. Інколи, здається, ситуація покращується, та це, як правило, ненадовго. Своєчасний вивіз сміття – це не про наше місто. Останніми тижнями проблема знову загострилася, причому настільки, що відповідальним за вивіз сміття посадовим особам довелося публічно коментувати ситуацію, що склалася, та виправдовуватися, шукаючи для цього більш-менш правдоподібні пояснення. Переповнені баки зі сміттям призводять до появи на вулицях Дніпра стихійних сміттєзвалищ. Нещодавно знімальна група телеканалу D1 побувала біля одного з таких смітників, що утворився на правому березі міста. Не маючи змоги скористатися баками, тому що вони переповнені, дніпряни несуть побутові відходи у балки, посадки, а інколи викидають їх прямо на вулиці.
Бомжи роются постоянно, с ребенком невозможно проходить. Крысы, тараканы. Буквально вот неделю назад появилась, но это невозможно. Спасибо, вы приехали, обратили внимание.
Всі, кому не ліньки, всі сюди везуть. Частный дом, казенні дома і, може, ще й хто й привозить. Так що так, я тут кожен день, я тут живу, я бачу.
Самі посадовці, які відповідають за вивіз побутових відходів, пояснюють сміттєвий колапс чим завгодно, але тільки не своїм непрофесіоналізмом або халатним ставленням до справи. Так, наприклад, вони кажуть, що не мають необхідної кількості співробітників через війну та звинувачують дніпрян у несвоєчасній оплаті послуг.
Військовий стан, да, війна йде в Україні, і тому наші хлопці не ховаються від повісток. Вручили, значить, треба йти захищати родину. Приблизно 220 мільйонів гривень мешканці Дніпра повинні за послугу вивоза тільки сміття товариству «Екологія Д». Знизились показники сплат наших послуг у приватному секторі до 64, а у багатоповерхівках до 86.
Зараз маємо низку проблем. Перше – це сезонна кавунева проблема, підвищення кількості населення, кадровий голод і падіння платоспроможності. Ну, це проблема загальна.
Ще раз, проблема з вивозом сміття у Дніпрі перманентна, принаймні останніх 7 років. І відповідальні чиновники з року в рік пояснюють її наявність завжди однаково. То сезоном кавунів, то несвоєчасною оплатою населенням послуг із вивозу сміття, то нестачею людей-сміттярів, а іноді, як зараз, усім цим разом. Втім, за останні 2 роки додався ще один пункт для виправдань – війна. Але, як бачимо, це виправдання не є головним. Цікаво, що міська влада проблему неякісного вивозу сміття намагається завжди вирішувати одним і тим самим способом – підвищенням тарифу. З 2019 року тариф підвищувався вже декілька разів, але більш якісно сміття вивозити не стали. У 2018-му міська влада вижила з ринку вивезення твердих побутових відходів підприємство «Дніпрокомунтранс», яке брало за свої послуги лише 9 гривень на місяць. Причиною розірвання договору стало бажання підприємства трохи збільшити тариф. Тоді очільники міста заявили, що тариф піднімати не можна, та розірвали під цим приводом співробітництво з Дніпрокомунтрансом.
Они заявили о том, что им не хватает, то есть это у них такая тяжелая ситуация в связи с тем, что им не хватает денежных средств, давайте поднимем тариф. Сколько вам не хватает денег, ну, сколько вам надо денег для счастья? Нам не хватает там такая-то сумма. Эта сумма была выделена им в полном объеме. Кроме того, они даже не смогли эту сумму до конца освоить.
У підсумку мерія сама зайнялася питанням вивезення сміття, і буквально за декілька місяців на початку 2019 року тариф виріс від 9 до 25 гривень. Тоді Михайло Лисенко пояснював це так.
Тариф не менялся с 2010 года. То есть тариф старый, он существовал с 2010 года. И приводить примеры, насколько что подорожало, и увеличилась минимальная заработная плата, и стоимость топлива, и стоимость запчастей. Прошло голосование и через исполком, и заключение от антимонопольного комитета. То есть на сегодняшний день тариф у нас полностью 100% является обоснованным.
Невдоволені городяни після такого різкого зростання тарифу зареєстрували петицію з вимогою зменшити його, але, незважаючи на зібрані підписи, цю петицію навіть не винесли на обговорення в сесійний зал міськради. Але після цього минуло лише 2 роки, і наприкінці 2021 року тариф знову збільшився. І знову міська влада обґрунтовувала це збільшення вже традиційними аргументами.
С чем это связано? С одной стороны, безусловно, это подорожание, которое происходит с топливом, с маслом, с расходниками, с одной стороны. С другой стороны, это повышение заработной платы сотрудников. С третьей стороны, тот же полигон в этом году начал платить экологический сбор в бюджет. Раньше этого не было.
Що цікаво, за декілька місяців до виступу пана Семенка дніпрянам додали в платіжки 3 гривні саме через екологічний збір полігону. Чиновники мерії тоді називали таке подорожчання незначним підвищенням тарифу. Тобто з 2019 по 2021 рік включно платіжки дніпрян за вивіз твердих побутових відходів змінювалися тричі. І щоразу у сторону збільшення. Такі от для містян наслідки переділу ринку вивозу твердих побутових відходів, які мерія провела вже в далекому 2018 році. Зараз проблема вивозу сміття настільки актуалізувалася, що про неї говорять навіть медіа, близькі до мерії. Більше того, чиновники міськради визнають її наявність та публічно коментують ситуацію, що склалася. Особисто в мене все це викликає одне питання. А чи не збираються керманичі міста найближчим часом знову підняти тариф? Проблема є, вони її визнають, тож потрібно її вирішувати. А наші чиновники завжди її вирішували одним способом. Ну, тим самим. А оскільки чиновники за цей час не змінювалися, логічно припустити, що і способи вирішення проблем залишилися ті самі. А з вами був Михайло Назаров. Побачимось.